Наші е, європейські партнери чітко розуміють необхідність продовження підтримки України. А от питання кількісних параметрів, в яких обсягах, яким чином, в якому форматі, за рахунок яких джерел, оце предмет, з одного боку, визначення, і тут ще залишається багато питань, а з іншого боку, предмет переговорів. Президент озвучив, я б сказав, нашу програму «Максимум». Це наші розрахунки, ми враховуємо і воєнний бюджет, те, що нам потрібно, і бюджет соціально-економічний, я б сказав, бюджет нашої міцності внутрішньої, да, нашої внутрішньої стабільності, тому що воює не тільки фронт, але воює і тил. Без міцного тилу і фронт не зможе вистояти. Тому я вважаю абсолютно правильно, що озвучена ця цифра. Вона не те, щоб є умовною, вона базується на конкретних розрахунках, зокрема на проєкті бюджету, але вона предмет для переговорів. Це те, від чого ми будемо відштовхуватися в переговорах з Європейським Союзом, з країнами Великої Сімки і з міжнародними фінансовими інституціями, зокрема, от вже йдуть переговори з Міжнародним валютним фондом. Друге, зараз, я вважаю, оця цифра озвучена, вона, зокрема, і тому, що починається вже більш предметна і більш, я б сказав, така глибока дискусія, яким чином використати російські активи на підтримку України. Вже є нові цікаві ініціативи, зокрема з боку Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, от коли виступала нещодавно з посланням до Європейського парламенту, вона озвучила таку цікаву ідею репараційної позики, коли російські активи, які знаходяться в Європі, в Брюссельському депозитарії, вони стануть заставою для фінансування України вже зараз, під час війни. Інша річ – механізм, як це буде відбуватися, все це треба затвердити, узгодити, і тут, безумовно, можуть бути проблеми спротив Угорщини, ну, традиційні проблеми. Але, тим не менш, для багатьох, я б сказав так навіть, для абсолютної більшості європейських країн, особливо для великих країн, де є внутрішня соціальна і бюджетна напруга, це вихід з ситуації. Тому що е, краще взяти гроші з джерела, яке на поверхні, і, до речі, американці про це говорять ще з минулого року, що от треба використовувати ці гроші для підтримки України, ніж брати гроші з власного бюджету. Можливо, не в повному обсязі, не всі ці сто двадцять мільярдів, але думаю, що значною мірою, особливо воєнні потреби України будуть, скажімо так, забезпечені. Зараз наші європейські партнери, вони чітко розуміють, не тільки нам потрібні гарантії безпеки, ми є гарантією майбутньої безпеки Європи. Тому е, треба забезпечити зараз нашу безпеку, щоб ми вистояли в цій війні проти російської навалі. Тоді е, е, Європа буде в більшій безпеці.